Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги топ-3 альти для диверсифікації. Зазвичай ми віддаємо перевагу монетам блокчейнів BNB, Ethereum, Matic, Aptos, Atom та інші. Але з метою диверсифікації важливо мати також активи з інших секторів. Сьогодні розглянемо Gala з ігрового сектору GameFi, dydx з сектору DeFi та Blur з сектору NFT маркетплейсів. Поїхали! dydx – це децентралізована біржа, на якій користувачі можуть давати брати позику. Вона підтримує маржинальну торгівлю та торгівлю ф'ючерсами до 25-го плеча. Якщо ви стежите за криптомаркетом, ви, мабуть, бачили, коли йдуть негативні новини про централізовані біржі, такі як Binance, Bybit, вся крипта починає падати, а ось токени децентралізованих бірж навпаки починають рости, тому що люди переходять торгувати туди для більшої безпеки. По графіку видно, що зараз іде стадія накопичення, тобто ціна для входу оптимальна. Наступний проєкт Gala – це GameFi сектор, тобто ігровий. Їх основна місія – це створення блокчейн-ігор, впровадження творчого мислення, надання гравцям контролю над іграми та ігровими активами за допомогою блокчейн-технології. До речі, у них уже партнерка з Steam та з Epic Games. Взагалі я не фанат цих GameFi токенів, але в секторі ігровому це топовий проєкт, який вартий вашої уваги. Бачимо, що токен зараз в стадії накопичення, ціна для входу оптимальна. І останній на сьогодні це Blur, токен управління NFT маркетплейсу Blur на основі Ефіріума. Вже більшість NFT трейдерів віддають перевагу саме Blur, OpenSea позаду. Тут є відомі інвестори та розробники. Ціна в стадії накопичення дуже гарна. Чому саме Blur серед NFT маркетплейсів? Ось, будь ласка, дивимось DappRadar на сайті. Blur на першому місці по торгам, OpenSea вже на другому. До речі, як аналоги можна подивитись AMX токен у них є, Immutable X Marketplace та Lux. Виглядають перспективно. Ну, якщо заговорили вже за аналоги, то давайте їх знайдемо GameFi та DeFi секторі. GMX DeFi сектор, Enjin Coin GameFi сектор. GMX – це теж топова децентралізована біржа. Зазвичай вони ростуть та падають разом з dydx. dydx на Ефіріумі, GMX на Arbitrum та Avalanche. Enjin Coin теж топовий ігровий проєкт сектору GameFi, екосистема пов'язаних блокчейн ігор. Тож ми з вами розглянули наступні токени: dydx з сектору децентралізованих фінансів, Gala з сектору ігрового та Blur з сектору NFT маркетплейсів. Я віддаю перевагу саме цим токенам, але до вашої уваги запропонував ще декілька аналогів. Робіть свій research, диверсифікуйте свої активи, як то кажуть, не кладіть всі яйця в один кошик. Придбати більшість цих активів можна на Binance, якщо у вас ще немає аккаунту, реєструйтесь за моїм посиланням, отримуйте бонуси та знижки. Blur можна придбати на біржі BYBIT. Теж реєструйтесь, посилання будуть під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.